Давайте визнаємо, Sony робить гарні камери для відеоблогів, це факт. Але перша версія ZV-E10 мала деякі незначні недоліки. Але тепер, можливо, їх виправили у версії Mark II. Вони дійсно її вдосконалили, це значно краща камера. Якщо ви задумались про камеру для блогу, ZV-E1 трохи дорогувата. Напевно, вона не для всіх. ZV-E10 Mark II – камера для відеоблогу, яка доступна кожному. Щоб ви розуміли, я купив першу версію і потім по дурості продав її та придбав таку ж саму. Гадаю, ця те, що треба. І ми сьогодні це з'ясуємо. Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. Reblum – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже Reblum зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції – природні ретушування та більш глянцеве fashion. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. Reblum доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай 20% знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. Я скинув її налаштування. І тепер вона видає пластиковий звук. Чуєте це? Ви маєте чути. Але, можливо, це просто через легшу тушку. Якщо витягти батарейку, вона легша. Навіть із цим новим об'єктивом вона значно легша, ніж zv-e10. Проте вона має новий акумулятор, отаку батарейку.
Нарешті.
Що добре, це та батарейка, яку ви всі так хотіли. Можете сміливо викидати старі.
Я вже казав у своєму відео, чому Sony просто не позбудеться їх. Вибачте, в мене просто палахнуло.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Давайте начіпимо мікрофон.
Так це ж персонаж із вулиці Сезам. Так, це в нас об'єктив 16-50.
Ага. Якщо відверто, краще б тут був 10 який там? 10-11. 10-11?
Це ж на 1 міліметр довший.
10-22. Це навіть не 10-22. Якщо казати про кроп, найкращий об'єктив – це 10-20 мм f4.
ОСС. Я про перший. Здається, другий не мав ніякого ОСС. Але це найкращий варіант, який є у мене вдома. Тому я точно знаю його фокусну відстань. І я б таке точно не забув. Але вам варто його взяти, бо він не набагато більший за цей. І в нього фіксована діафрагма. 16 мм трохи тісні.
Та я би не сказав.
Ми майже вмістилися вдвох.
So this is with the internal mic thing, free capsule mic on auto. They've apparently improved the, I don't know what they've done. They've improved the algorithms or improved whatever.
Because last time, sometimes it confused which way it should use.
Yeah.
That's quite magnificent.
Yeah. It's like a whale tail.
Looking from here,
It's Superman. Car train, no.
Минулого разу в авторежимі вона не розуміла, звідки надходить звук, тож іноді доводилося вказувати вручну.
But anyway, they've improved it. It's supposedly better at picking up the voice I've got on auto. Even if you flip it around, hopefully you should still pick up on my voice rather well.
we'll see.
Yeah, we'll see. But anyway, let's go. Let's walk and talk, shall we?
Мікрофон – одна з ключових особливостей блогерських камер від Sony. Він працює добре і більше не плутається із джерелом звуку. Ми його навіть перевірили із фоновим шумом у приміщенні, якому би позаздрила будь-яка домогосподиня.
So we're coming for a bit of tea and scones. Block's gone for a cookie. Hopefully you can hear what the mic is like.
We came here to test the mic, especially.
That is it. That is exactly that.
Yeah.
And this, you know, we just need the sound effect when we bite into scone. Or maybe we should test out the overheating. I said overheating, not overeating.
Але варто знати, що камера може писати у форматі 4К 25 кадрів протягом щонайменше 4 годин і може працювати довше, але на картці закінчилось місце. Ну і мені стало нудно. Однією з проблем ZV-E10 був доволі сильний rolling shutter. Все було дуже погано. Ми намагалися зробити кілька прикольних переходів чи щось типу того. Цього разу має бути все інакше. Процесор краще. Отже, і швидкість зчитування, якщо ви дуже швидко рухаєте камерою. Коли ми кажемо про rolling shutter, маємо на увазі, що цей огляд дивляться не тільки любителі фото-відеокамер, тому треба пояснити, що таке rolling shutter. Отже, зазвичай матриця зчитує інформацію лініями. І якщо він поганий, зчитування повільне. Це дуже схоже на те, як повільно читати книгу. Не знаю, куди я веду цю аналогію. Повільна швидкість зчитування означає, що сенсор не встигає, коли ви рухаєте камеру, і зображення виглядає желейним. Швидка швидкість зчитування схожа на те, що ви бачите, коли швидко трясете головою, як божевільний. ZV-E10 Mark II більше схожа на це, аніж на желейний ефект.
Біроли, біроли. Power Zoom, який мені подобається.
Мені подобається, що Sony повільно впроваджує технологію Power Zoom. І вони роблять це достатньо добре. Це вже не той Power Zoom, який був кілька років тому.
Ні. Значно кращий. А ще ця блогерська камера також вміє робити фото. Не може бути.
Невже?
Я знаю, це неймовірно. На горі є невеликий перемикач з відео на фото. Це про ергономіку, до якої повернемось. Отже, у режимі фото 26 мегапікселів, 11 кадрів на секунду, 759 точок фазового автофокусування. Стара мала 425 і покриття 94%. Стара, здається, мала близько 84. Більше. Більше точок автофокусу. Але ви, мабуть, ніколи не будете юзати це для фото. Тож повернемося до відео. Вона має все необхідне для відео. Я думав, це олені, а це лавки. І ось ми бачимо у дикій природі, у парку Річмонд, лавки для сидіння. Це Sony, тож автофокус для відео чудовий. Розпізнає очі людей та тварин і транспортні засоби. На жаль, лавки не розпізнає.
Хочу зауважити, що розпізнавання об'єктів краще, ніж гід.
Воно точно краще за мене. Я навіть не знаю, який стоїть Picture Profile. У мене все за замовчуванням. Сподіваюсь, виставлено принаймні S-Cinetone. Що таке S-Cinetone? Він, по суті, надає кінематографічний вигляд картинці. Трохи низький контраст, трохи низький контраст, але не занадто низький.
Не занадто низький.
Він просто виглядає гарно одразу з камери. Тож, якщо ви хочете гарне відео, щоб воно виглядало як у ваших улюблених блогерів з їхніми кіношними блогами, оберіть S-Cinetone. З ним значно легше працювати, ніж з S-Log 3. Що таке S-Log 3? Це складно. Насправді не дуже. Просто накладаєте LUT. Лути зараз у тренді, чи не так? О, так. І якщо вам треба щось стильове, ви матимете це. Маємо режим кіновлог. Увімкнен, вимкнен. Він додає чорні смуги.
Wow.
Бо це одразу робить картинку кінематографічною.
Cinematic, isn't it?
Прямо як у 90-х.
Тож ми маємо S-Cinetone, і як ви бачите, додатково ще можна увімкнути дуже, дуже відповідні опції, якщо йде мова про освіжувач повітря. Отже, 5 луків і 4 муда. Безліч різних комбінацій. Їх можна міксувати між собою. Спочатку обираєте лук. S-Cinetone чистий. Отакої. Стильний, свіжий, моно. І разом з цим можна обрати якийсь mood. Є золото, океан та ліс. Автозолото, океан та ліс. На випадок, якщо вам знадобиться інший аромат освіжувача.
Лук треба було назвати вайбом.
Так, вайб.
Який вайб хочемо отримати? І який mood? Хочемо цей вайб із цим мудом. Замість того луку. Це ж трохи нудно, Sony. Потрібен вайб. Нам треба візуальний вайб. Я ніби у тренді зараз візуальний вайб. Обираю візуальний вайб. Оберемо цей візуальний вайб. Чисте золото. Я звучу, ніби займаюсь чимось типу відмиванням грошей. Хочу чисте золото. Я купляю тільки чисте золото.
Оу, це чисте золото.
Так, ні, це свіже золото. Вайб свіжого золота. Я дуже помаранчевий, ніби я сьогодні переборщив з автозасмагою.
Ми в халепі.
І не скажу, що зазвичай їм користуюсь. Так, і як ви бачите, можна знімати свої вишукані біроли. Це треба робити в slow-mo. І ви можете, адже тут нарешті 4К 60. Amazing! Тож у нас увімкнений режим кіновлог, і з ним не можна знімати 4К 60, проте можна знімати S&Q. Можна просто повільно і швидко можете знімати 50 кадрів на секунду.
А що це таке? Що-що?
Не можна знімати 50 кадрів у режимі влогу. У 4К не можна змінити частоту кадрів. Так, пробачте, не вийде увімкнути S&Q, а також вищу частоту кадрів для slow-mo у режимі кіновлог. Але якщо ви зможете обійтись без чорних смуг та стерильної картинки, ви зможете знімати 4К 60 в усіх інших picture профайлах. Трохи сонця не є причиною знімати футболку. Прибережіть це для дамочок.
Я тільки но зрозумів, що система меню абсолютно нова.
Так.
З Alpha 7 S Mark III.
Все вірно.
Попередня версія ZV-E10 мала ще стару версію меню.
Так.
Ця значно краща.
Трохи краще, так.
Звичайно, порівняно з попередньою версією.
Так. Я ще не дивився, яку стабілізацію використовую. Це стандартні налаштування. І в ньому вмикається активний режим. Виглядає так, ніби Sony знає, що для максимальної ефективності потрібен активний режим.
Краще вімкнути активний режим, і це означає електронну стабілізацію.
Спробуємо вимкнути стабілізацію. Вимкнена стабілізація та зйомка у русі. Покажемо швидко, щоб не викликати у вас морську хворобу. Якщо відверто, стандартна стабілізація дійсно трохи краща. Активна стабілізація – це те, що робить відео з рук прийнятним. Але дивіться, наскільки близько моє обличчя. Уся справа у кропі, який робить активний режим. Тож я рекомендую ширшу лінзу 10-20 мм.
Значного кропу немає лише при стандартній стабілізації, яка краще, ніж у попередника з кропом 1,2х, якщо не знімати у 24 кадри або Full HD. Все ж, варто зазначити, що активна стабілізація здається кращою, але не ідеальною. Іноді вона занадто інтенсивна і намагається компенсувати рух або передбачуваний рух. Спробуйте знімати ніби зі стабілізатора, щоб побачити, як працює активний режим. Активна стабілізація робить зйомку з рук достатньо плавною. Хоча режим називається так само, як і раніше, це покращена, оновлена версія того, що було у ZV-E10. Тож це телескоп, який дозволяє побачити, здається, собор Святого Павла.
Інша сторона.
Оу.
За законом існує заборона загороджувати вид на собор Святого Павла.
Це красивий телескоп. Дозвольте, я хочу побачити собор. Сподіваюсь, я дивлюсь у правильну сторону. О, так.
Сьогодні дійсно погана видимість. Минулого разу вона була набагато кращою.
Я щиро прагну того, щоб український YouTube ріс та розвивався, особливо коли тематика стосується фото-відеозйомки. Тому хочу порадити тобі канал «Це фільм». На ньому ти знайдеш багато інформації як по обробці фото, так і стосовно фото-відеотехніки. Тож мерщій підписуйся, упевнений, тобі буде цікаво. Йдемо туди. Упевнений, там має бути щось цікаве, давайте глянемо. Отже, за замовчуванням, Picture Profile вимкнено.
Using
Жодного Picture Profile. Використовую S-Cinetone деякий час. Як на мене, він виглядає досить добре. Варто спробувати лог. Я увімкнув View Assistant. Це можна змінити у меню, щоб екран не виглядав таким бляклим під час зйомки. Отак це виглядатиме у кінцевому результаті. Ви можете накинути LUT під час монтажу у своєму відеоредакторі. Або можете просто обрати один із налаштувань, імпортувати свої лути у камеру. І вони застосуються автоматично. PP LUT 1, 2, 3, 4. Багато порожніх слотів. Цілих 16, у цьому є сенс. У Panasonic близько 39, щось типу того. Це просто трохи забагато. Коли справа доходить до відео, здається, що камера краще оснащена. Не тільки для початківців або людей, які цікавляться технічними деталями, а також для більш досвідчених знімак. Вона знайде широку аудиторію, не тільки тих, кого бренди камер вважають відеоблогерами, як було 2-3 роки тому, коли вони випускали камери для відеоблогів. Просто цікаво, ким вони вважали відеоблогерів?
Так, просто спочатку. Я думаю, Sony мали хибну думку про відеоблогерів, вигадали функцію дефокусування та режим демонстрації товару.
Так. Режим демонстрації товару все ще є на цій камері. Коли обличчя у фокусі, я підношу якусь річ, обличчя досі у фокусі.
Переходить, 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 переходить. І він тут. Працює. Має також режим згладжування шкіри.
Perfect.
Він був вімкнений. Тільки не це.
Увесь цей час?
Завжди. Напевно, це стандартний режим. І так, ось чому ми виглядаємо підозріло молодими. Камера приховала нашу стару зморшкувату шкіру. Тим не менш, повернемося до теми.
All right.
Батарейка тримає доволі добре.
23%.
До речі, карта пам'яті тепер не в тому самому місці, що і батарейка.
Ого, це круто. Респект за це Sony. Раніше вона була в одному відсіку з акумулятором.
А також є компенсація масштабу, яка виникає під час фокусування. Але особисто мене це не дратує. Її можна завжди увімкнути. Вона не має автокадрування, як ZV-1. І це якось... Я не знаю, це схоже на маркетинговий хід.
Так і є.
Так. Але це нормально. Ця камера – гарне співвідношення ціни та можливостей для блогерів. Я б радше обрав цю, аніж цю.
Головна проблема – матриця в 1 дюйм. Вона лише трохи краща, ніж в смартфонах.
Правда.
Але якщо казати про APS-C, він значно кращий смартфону.
Вона незначно більша.
Щоправда, не враховуючи об'єктив.
Так, об'єктив. Він не схожий на кишеньковий. Якщо вам потрібна кишенькова камера, беріть ZV-1 Mark II. Або ZV-E1, якщо ви хочете щось більш продумане та повнокадрове, вийде в копієчку. Немає на що скаржитись. Вона ок. Вона класна.
Вона значно краща, ніж ZV-E10 дворічної давності.
У мене просто було відчуття, що я не можу повністю рекомендувати ZV-E10.
Так.
Але друга версія, здається, те, що треба.
Попередня чомусь здавалася недовершеною, але ця здається. Оу. Це наш вердикт, це мій вердикт.
Знаєш, ми маємо робити вердикти звуками у стилі містера Біна. Це вердикт містера Біна. Раніше було. А тепер ZV-E10. Все стає більш заплутаним, бо деякі назви дуже схожі. Є ЗВ... Я власник і забув її назву.
ZV-1.
Так, ZV-1. Це ZV-1, а згодом з'явилися ZV-E1. Повнокадрова ZV-1.
Ні, спочатку була zv-e10.
Ти мене ще більше плутаєш. Ні.
No.
They released the
Я просто намагаюсь донести сенс.
7 E 10.
Що ж, добре, у будь-якому разі, E10, zv-e10, Mark 2. Добре, що це написано тут.
Мені завжди здається, що тут написано: не беріть свого оленя, своє оленятко.